Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо надзвичайно важливе питання. Чому те, що викладається в теорії функцій комплекснозначної змінної, є помилковим? І як ця помилка сталася? Ми розглянемо зовсім просте питання. Як інтегрувати і диференціювати функцію e в степені ix? Офіційна теорія відповідає на це питання так. Похідна від e в степені ix є і помножене на e в степені ix, і інтеграл від e в степені ix dx дорівнює одиниця поділена на і e в степені ix. Здавалось би, все чітко, ясно і нема ніяких питань. Але ми знаємо, що у нас існують комплексні системи функцій і дійсна система функцій. Тепер ми можемо узгодити це питання між ними. Тобто ми знаємо, що дійсна система функцій може бути переведена в комплексну і комплексна в дійсну. Тепер глянемо, що ми маємо. І так, e в степені ix – це косинус х плюс і помножене на синус х. Відповідає в дійсній системі функцій це одиниця поділена на косинус х плюс тангенс х, або ж це тангенс π на 4 плюс х на 2, або ж ми записуємо це як e в степені φ. Але це показникова функція, так би мовити, в тригонометричному вимірі. Також нам відомо вже, що між системами функцій, а також всередині системи функцій існують так звані коефіцієнти переходу. Коефіцієнт переходу між дійсною і комплексною, або комплексною і дійсною системою функцій відповідає мінус одиниця поділена на і косинус х. Тобто це між тригонометричною і тригонометричною системою функцій. Відповідно до нової теорії, похідна буде таким чином визначатися. Тобто у нас похідна комплексна від e в степені ix це похідна від e в степені ix поділена на коефіцієнт переходу. Тобто в результаті e і x це і помножена на e в степені ix поділена на мінус одиниця поділена на і косинус х. В результаті ми одержуємо, що похідна буде такою: косинус х помножене на e в степені ix. Тобто косинус помножене на косинус х плюс і синус х. А e в степені мінус ix буде мінус косинус х помножене на e в степені мінус ix дорівнює мінус косинус х помножене на косинус мінус і синус х. Розглянемо відповідність. Тобто ми візьмемо похідну від дійсної e в степені фі, тобто одиниця на косинус плюс тангенс х похідна дорівнює синус х поділене на косинус квадрат х плюс одиниця поділена на косинус квадрат х. Тобто виносимо одиниця на косинус, в результаті одержуємо одиниця поділена на косинус, помножена одиниця поділена на косинус плюс тангенс х. Так як у нас прямий перехід, одиниця на косинус переходить в косинус в комплексній системі функцій, тобто це косинус помножене на косинус плюс тангенс х відповідає і помножене на синус х, тобто це косинус х помножене на e в степені ix. Де тангенс, хто не знає, як це знаходиться, тобто ми записуємо в системі через косинус х, заміняємо косинус х на одиниця поділена на косинус х, в результаті одержимо і синус х. Те ж саме ми робимо із e в степені мінус фі, тобто одиниця поділена на косинус х мінус тангенс х, це похідна. Знаходимо це мінус косинус х помножене на e в степені мінус ix. Тепер давайте розглянемо інтегрування функції e в степені ix. Ми також знаємо з попередніх відео, що у нас є так звана формула інтегрування. А формула інтегрування складається у нас з двох складових. Це підінтегральна функція, і яка помножена на коефіцієнт переходу. В дійсній системі функцій ми її не бачимо, тому що коефіцієнт переходу там дорівнює одиниці в той же самій системі, ну, тригонометричній системі. Тобто там, наприклад, синус х переходить в синус х, тобто коефіцієнт переходу одиниця. Ми його не бачимо. Подивіться в попередніх відео, особливо там, де про табличні інтеграли, про що таке похідна від оберненої функції. Там все розписується, ті, хто ще не знає, що це таке. І так, розглянемо інтегрування функції комплексної. Записуємо інтеграл e в степені ix. Це комплексна функція dx. Записуємо інтеграл e в степені ix помножене на коефіцієнт переходу з Тригонометричної системи функцій в тригонометричну систему функцій. Інтеграл e в степені ix помножено. Коефіцієнт переходу ми вже знаходили. Це одиниця поділена і косинус х со знаком мінус. Записали. Йоханий бабай. Записали. Одержуємо в результаті мінус одиниця на і, інтеграл dx мінус інтеграл від тангенса x dx. Тут ми вже можемо спокійно інтегрувати так, як ми знаємо інтегрування. Тобто у нас це ix, це у нас плюс логарифм косинус х. Записуємо, що це логарифм ix, це логарифм косинус х плюс і синус х плюс логарифм косинуса х. Підводимо під логарифм, тобто це логарифм косинус х помножено на косинус х плюс і синус х. Тепер ми можемо таким же самим чином перевести в комплексну систему, в дійсну систему функцій. Тобто косинус — це одиниця на косинус, одиниця на косинус і синус — це тангенс. Тобто в дійсній системі функцій це буде виглядати таким чином. Можемо перевірити. Інтеграл одиниця поділена на косинус плюс тангенс х dx дорівнює інтеграл dx косинус х плюс інтеграл тангенс х dx. Тобто це фі, а це у нас плюс логарифм одиниця поділена на косинус х. Таким чином розглянемо і інтегрування e в степені мінус ix. Підставляємо, одержуємо. Тут у нас логарифм косинус х плюс і синус х мінус логарифм косинус х. Тобто ми одержуємо результат логарифм одиниця поділена на косинус х помножена на косинус х плюс і синус х. Множимо косинус плюс і синус х на косинус мінус і синус х і ділимо на косинус і мінус синус х. В результаті одержуємо такий результат. Записуємо його. І тепер ми можемо знову ж таки підставити замість косинуса одиниця на косинус, одиниця на косинус і синус х це мінус тангенс х. Можемо перевірити точно так же, інтегруючи, і одержуємо результат такий же самий. Тобто от він результат цей.
І переходимо в комплексну систему функцій. От він, результат цей. Тобто ми показали, який взаємозв'язок має дійсна система функцій в цьому разі і комплексна система функцій. А тепер ми побачимо, як же виникла головна причина, помилка, яка повела теорію по невірному напрямку. І так, дивимося. Офіційна теорія каже, що похідна від e в степені ix дорівнює і e в степені ix. А по-новому це косинус х на ex і мінус косинус х на e в степені мінус ix. Давайте тепер подивимося, а якщо ми його проінтегруємо, одержимо ли ми той самий результат? Ми знаємо, дуже просто, це питання інтегрується dx, і ми одержимо це e в степені ix. Тепер подивимося сюди. Інтеграл косинус х помножено на e в степені ix – це комплексна функція. Тобто ми обязані її під інтегралом помножити на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу мінус одиниця поділена на і косинус х. І в результаті що ми одержуємо? Одержуємо і інтеграл e в степені і x dx. Тобто ми приходимо до цього ж самого результату. В результаті ми інтегруємо уже далі, так як ми вже коефіцієнт переходу підставили під інтегральну функцію. В результаті ми одержуємо мінус і синус х плюс косинус х це e в степені ix. Здавалось би, те ж саме, але є ж нюанс. Коли ну, вчені минулого робили це і вирішували, що e в степені ix це і помножено на e в степені ix, вони, в принципі, були праві. Тому що вони могли звести все це питання при інтегруванні от цих інтегралів, вони могли привести до цього питання. Але вони не враховували і не могли врахувати, тому що вони не знали, що таке системи функцій, дійсна і комплексна. І тут, як то кажуть, математика піднесла сюрприз. Вона не показала коефіцієнта переходу.
І далі пішли питання такі, що беремо будь-яку комплексну функцію, просто її розв'язуємо, інтегруємо або диференціюємо так, як звичайні функції. А це не так. Без коефіцієнта переходу всі інші, крім дійсних функцій, вони не інтегруються і не диференціюються. Тобто знаходимо далі. Інтеграл мінус косинус х є в степені мінус ix, тобто цей інтеграл. Підставляємо коефіцієнт переходу, знаходимо мінус і є в степені мінус ix dx. Тобто ми знову повертаємося вже до цього інтегралу. Цей інтеграл ми вже інтегруємо так, як звичайні інтеграли. Але щоб прийти до нього, нам потрібно було похідну від e в степені мінус ix помножити на коефіцієнт переходу. І в результаті ми теж одержуємо e в степені мінус ix. Який буде висновок? Помилкове розуміння природи походження похідної призвело до подальшого розвитку теорії комплексозначної змінної в невірному напрямку. Ну, те ж саме і з теорією аналітичних функцій. Тобто, не, скажімо так, теорія наших математиків підвела. Тому що, коли вони зводили цей результат з цим результатом, вони були праві, але вони не знали, що для того, щоб це все зробити, нужен ще коефіцієнт переходу. А цей коефіцієнт переходу його не бачили, тому що вони розглядували комплексну систему функцій так само, як і дійсну систему функцій. В дійсній системі функцій ми коефіцієнтів переходу не бачимо, а в комплексній і в будь-якій іншій вона обов'язкова коефіцієнт переходу. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.